Доброго дня, друзі, установочний центр DopAvto Україна. В роботі в нас Audi Q п'ять, хай комплектації, висока комплектація з сабвуфером, акустичними системами, ем, Bose і е, повністю напічкана всіма системами. Тобто е, є джойстик управління під е, правою рукою, і ним можна управляти тепер магнітолою. Як ви всі знаєте, в цій Audi маленький екранчик і є камера, штатна камера заднього огляду. Так, зразу перейдемо до того, що включимо задню передачу і покажу вам, як працює штатна камера заднього огляду. Рідна, ми її не міняли. Значить, динамічні лінії, як ви бачите, у нас повертаються. Робота парктроніка у нас йде на ура. Тобто все працює. Далі, що стосується управління ось цим джойстиком, я швидко стисло розповідаю. Значить, дивіться, зразу розповім. Магнітола вісім оперативної, сто двадцять вісім внутрішньої, процесор Qualcomm Snapdragon восьмиядерний. Як ви бачите, я зараз повністю можу управляти ось цим функціоналом, який в нас знаходиться. Ну, тобто джойстик управляється як магнітолою, так і штатні системи автомобіля Audi. Ось, наприклад, там D S P процесор. Тобто я натиснув, війшов. Далі возврат назад. Я можу вибирати собі те, що мені необхідно і так. Ось, наприклад, там карти, джі пі ес, там ще що-небудь, да? А можу, е- а можу управляти джойстиком і взагалі не відволікати очі від е- управління. Музика. Return зараз вийдемо. CarInfo. Переходимо на штатні системи автомобіля. Якщо я натискаю радіо, наприклад, раз, то у нас включається радіо. Кнопки на рулі, вони працюють, і ця кнопочка гучності так само вона працює все. Радіо, ми вибираємо хвилі. І ось заходимо в них, і в нас все так само гарно працює. <clears throat> Якщо ми перейдемо там на телефон, то, звісно, ось у нас, ну, ми можемо повернутися знову, раз, і вийти з телефону. Далі, як вийти з Audi настройок? Ось таким чином. Що в нас є в настройках CarInfo, тобто Audi настройки? Це основний екран Audi, пробіг і е, обороти співпадають. Е, виходимо з цих налаштувань. І опять-таки все управління у нас іде джойстиком, або якщо нам удобно, ми можемо і так управляти. Но, знову таки, я думаю, що джойстиком удобніше. Ось, так, по-моєму, так ми вийдемо. І в музикальний файл. Я заходжу зараз, натискаю Play. Ага, у нас музика вже грає, да? Ось. Ну і дивіться, так само я джойстиком, як ви бачите, ось, видно, да? Можу ставити на паузу музику, можу вмикати. Зараз гучності трошки дам, щоб було краще чути. Ось.
Бачите, да? Пауза, play. Тобто все це, ну і ось назад. Далі навігація, Bluetooth, як ви бачите, все, ну, наприклад, навігація. Ми переходимо там в сі гі ес. Ну, я не рекомендую вам користуватися цими картами, але якщо дуже хочеться, то, в принципі, достатньо непогані, мощні карти. Е, я би перейшов замість тої навігації в таку фішку, як, ось, наприклад, в мене є приложення, і я так само тут можу, бачите, управляти джойстиком, або пальчиком натиснути карти, або дойти до них джойстиком і увімкнути, ну, всім нам відомі карти Google Maps. Чесно, вони хороші, але в магнітолі є сім-карта, чотири джі інтернет, ставите слот, ставите дублікат сім-карти, і у вас буде інтернет постійно, якби, на магнітолі. Вона ще може роздавати інтернет всім пасажирам. Там, ось, ось. Добро пожаловать, вон, бачите. Ну, ось так працюють карти. Вони достатньо швидкі, управління достатньо просте. Я думаю, всі знають. Ще можна виставити подвійний екран на ці карти. Ось, наприклад, там YouTube я виставлю сюди собі, да? А там карти виставлю ось так. І буде в нас, да, типу, два екранчика працювати. Тут буде YouTube працювати, а там буде. Тут так само можна управлінням. Ну, звичайно, зроблю тихіше, вибачте. Ну і, звичайно, ми можемо ось. Раз. Це YouTube, до речі, у нас. Хто не знає, дуже класна штука. Музика різна, там все, там можемо кліпи подивитися, ще щось. Все працює, працює достатньо гарно, якісно. Звичайно, все потрібно обновити і, бачите, дуже, не дуже якісний в нас інтернет. Тому <clears throat> вибачайте, що так довго вам вмикаємо YouTube відеоролики, але це не ми в цьому винуваті, це подача інтернету в цьому винувата. Але якби тут була сім-карта, воно б все літало. Ну, ось так все працює. Поки що вийду звідси, да, зверну вашу увагу, що якщо джойстиком знову ж таки поуправлятися, да, то ми можемо перейти на інформацію об автомобілі. Це ось такий гарний екранчик, дублікат е- головного, головної приборної панелі. Ну, наприклад, зверніть вашу увагу на те, що якщо я додаю, бачите, обороти, то воно у нас тут дублює їх і так само, так само як тут, так і тут дублює. Ну, така фішка. Пробіг, відкриття дверей, поки ну все підтягнуто, все дружелюбно, все класно і якби удобно. Ну, можна вибирати, да? Може колір не подобається, то по підсвітці можна вибрати такий, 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 я не знаю там. Коротше, хто як хоче, так і грається. Отакий, отакий самий нормальний, напевно, адекватний, вночі буде хорошо. Ось так от, бачите, все в нас установочки тут є, навігація, задній хід. Тут багато різних налаштувань, але ну, Bluetooth, CarPlay, Androidauto, звичайно ж, так само є. Ось ця програма.
Тут ті програми, до речі, D S P процесор звуку покращує звук, бо ця магнітола підключається до, е, це, скажімо так, більший ми поставили екран, який нічого не нарушає в автомобілі, пропускається через штатний звук медіа, і тобто звук лишається в Audi, рідний Audi штатний звук, а заміна екрану, просто в нас екранчик був маленький, стає більший, і він стає з системами Android, на які можна е, прописувати додатки, записувати за допомогою ось такої штуки, як Play Market, так? І е, можна дивитися YouTube, можна підключати CarPlay, якісний екран, можна дивитися кіно і все остальне. Так само і Bluetooth. Вибачте, дзвінок. Ось, тому ось так от все виглядає. На додаток вам покажу, як воно стало в рідне штатне місце. Ось ця кнопочка у нас вона була збоку, зараз стала по центру, вона працює, ну, кнопочка аварійки. Ось. А сюди ви скачуєте любі приложення і все у вас буде, ну, достатньо класно працювати. Автомобіль так само повністю підтримує. Тобто всі штатні медіанастройки автомобіля, вони залишились. Нічого нікуди не ділося, нічого нікуди не пропало. А, добавились тільки андроїдні налаштування додатково. Тобто, ну, CarPlay, Waze, Google Maps, YouTube. Ну і що у вас додали, це інтернет в автомобілі. Хороший якісний екран, на якому ми можемо... Управління підтримується повністю джойстиком, на якому ми можемо що зробити? Ми можемо подивитися якесь класне кіно або перейти ось в карти Google Maps. Ось так, вибачте, що швидко, ну не дуже багато часу ці всі відеозйомки робити, але я думаю, я стисло і гарно зробив для вас такий е, консультаційний медіаролик. Е, так, про що я ще хотів сказати, що всі настроєчки підтримуються і навігація в тому числі. Відеоролик, фільми дивитися ось таким чином. Будь ласка. Ну, якість картинки реально класнюча. Так як я вам вже і казав, і лінії динамічні воно підтримує в нас. Чи руликом крутим, лінії крутяться. Паркувальні лінії, все повністю показується. Бачите, да? Бачите? Ось так. Тому гарного дня, друзі. Кому сподобалось все це, ця вся справа, і хто хоче такий нормальний екранчик в своєму автомобілі, то, будь ласка, звертайтесь до нас.